Га?
Люся!
Що, заходь, Зі...
Ти дома?
Зінка, заходь відкрито. Ой, та що ж ти так гепаєш, га?
Та то вітер не вдержала. Ой, а ромашки які, а ці ці тюльпани красиві, нарциси. Ой, кругом така красота.
Привіт.
Привіт! Ой, а що це у вас тут таке твориться? Шалаш який здоровений. А на столі диви, щось готовиться, скільки це всього. А шари які понадивані, красиві. Що це у вас тут відбувається? Я вже не зрозуміла прям, га?
Та можна подумати, тобі Тамарка нічого не сказала.
Ні, я сьогодні з дома, дома сиділа, ніде не ходила.
Ой, та Зіна, заміж я виходжу, заміж виходжу.
Та ти що? Так ти ж уже, наверно, раза чотири була замужем, га?
Да. Слухай, ну ти наче вчорашня, Зіна, га? Ти що, не знаєш, що е, кожна жінка в своєму житті повинна вийти п'ять разів заміж, га?
Кожна.
Кожна! Ну ось дивися. Перший раз вийти заміж для шику. Другий раз вийти заміж для шоку. Третій е, раз вийти заміж е, для кайфу. Четвер... Четвертий раз вийти заміж для здоров'я. А п'ятий раз вийти заміж для кохання. А ти, а ти, Зіна, на якому етапі?
Я на третьому.
Ото в тебе, Зінка, і нема здоров'я.
М, Точно, мабуть.